Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас нове надходження. Ось такий Buick залітає на продаж 2016 року випуску. У нас під капотом 2-літровий бензин. По кузову автомобіль дуже привабливий, має зовнішній вигляд на ось таких прикольних дисочках. Тут у нас позаду зауважень по авто немає. Дуже прикольна комплектація, до речі, я вам скажу. Тут у нас перейдемо до заднього салончику. Тут у нас ось такі коричневі шкіряні вставочки, скло піднімачі, ось такий темний шкіряний салон. Далі перейдемо на передній ряд. Повний склопакет, електричне регулювання дзеркала, автоматичне світло, шкіряне мультикермо, шкіряний салончик, звісно. Ось таке електричне регулювання. У нас чорна стеля авто, величезний люк. Він у нас на автоматі. Клімат у нас двохзонний, підігріви передніх сидінь. Ось така мультимедіа, задня камера у нас присутня, підключення Bluetooth. Зауважень по авто немає, помилок немає. Знаходимось ми Михайла Гришка 4А, метро Позняки. Автомобіль можна придбати як в лізинг, так і в кредит, або приїхати та забрати його за готівку.